Ви не бачили своєму чоловікові того чоловіка, якого ви хотіли.
Зараз в мене найкращий <laughs> чоловік на світі. Ще залишається тільки над собою працювати і працювати.
Більше ніж дев'яносто відсотків от в них постійні претензії там в парі до себе, до чоловіка, чоловіка до жінки.
Людям стало простіше і краще проживати чиє життя, чим задумуватись над тим, як змінити своє.
Всім привіт! Ви на каналі Наталії Грещук, і сьогодні в мене в гостях моя учасниця ретриту, також Наталія. Ми розкажемо вам про нові усвідомлення, і Наталя поділиться відчуттями, як воно жити по-новому.
О, ще півроку назад життя не мало ніякого сенсу. Не бачила я в своєму житті смислу жити і взагалі здавалося, що вже все, кінець життя. А завдяки вам і вашим, вашому навчанню, вашому ретриту я знайшла нарешті свій стержень внутрішній, зрозуміла, як себе любити, відчула життя, маю тепер плани на майбутнє для втілення, знаю, куди рухатись, в чому розвиватися. Сказати слово «дякую» – це нічого не сказати. Це безмежне дякую, це всі слова вдячності, це все вам. За ваше навчання, за ваше розуміння Всесвіту і ту інформацію, яку ви надаєте.
Так.
Ну, для мене зараз життя заграло новими фарбами. Навіть повітря, <laughs> мені здається, що воно має присмак щастя. Налагодились стосунки. Ну, взагалі,
Ну, а що було от з стосунками тими? От е, у вас був також такий запит е, на рахунок стосунків. Ви не бачили своєму чоловікові того чоловіка, якого ви хотіли. А зараз що, що змінилося?
так. <laughs> О, зараз в мене найкращий чоловік на світі. Ще залишається тільки над собою працювати і працювати і працювати, але це було дивовижно, тому що в мене було розчарування, були постійні сварки. І були думки, якби, ну, досить цим стосункам, певно, все. І він мені якби і заважав певний час. А потім, як я зрозуміла і послухала ваші слова, щоб відстати від чоловіка взагалі, а займатися своїм внутрішнім станом і собою, я зрозуміла, я почала помічати маленькі ті ситуації, коли чоловік підтягується на кращу сторону, він стає таким, як я хочу бачити. Коли я почала поважати більше себе і любити, і сприймати, і він також мені це віддзеркалював. І це було чудово. І деякі такі всякі моменти, і коли в медитації він мені дзвонить, каже, ти хочеш телефона? Я така, ну да. <laughs> І думаю, вау, <laughs> це ж чудово. Багато чого. Я навіть по ньому бачу, що він щасливіший, він якийсь більш розслабленіший.
І це не край, це тільки початок роботи, і це тільки перші-перші квіточки, а надалі будуть ягоди, як кажуть.
А що ви думаєте от у людей, чому воно отак от відбувається, що ну це ж більше ніж дев'яносто відсотків от в них постійні претензії там в парі до себе, до чоловіка, чоловіка до жінки, ну, такий безкінечний.
О, мені здається, що люди настільки пішли в себе і в ті програми, в яких ми виховувалися, особливо той постсовєтський час, що вони навіть, ну, мені здається, не задумуються, що можна піти і змінити своє життя на краще. А особливо зараз з телефонами, то взагалі, мені здається, що людям стало простіше і краще проживати чиє життя, чим задумуватись над тим, як змінити своє.
Ну, насправді ми що в телефонах? Ми дивимося, що у нас того нема. Що є там в телефоні, у когось ми дивимося, от я якийсь не такий, у мене цього нема. Закрили телефон і пішли з претензіями, незадоволенням до себе, претензії проявляти у світ.
Дуже
І от від того це такий внутрішній голод росте і росте, і потім оце небажання жити, щось робити, бо все не виходить. Завжди хтось є, в кого більше, краще. І це, ну, це боляче дивитись, бо воно ні, в нікуди. Сім'ї е, рушаться.
Колись вразила така ситуація, я йшла понад кафе додому і сиділа сім'я за маленьким столиком. Четверо, чоловік, жінка і двоє дітей. І вони не спілкувалися, вони взагалі не бачили один одного. Вони всі четверо сиділи в своєму телефоні. І я ще тоді подумала, боже, як це жахливо. Ну, вони наче одна сім'я, але їх нічого не об'єднує, крім того, що в них одна кров і все.
Угу.
Це жахливо. Це більше спілкування, більше поваги один до одного, любові, розуміння. Не дивитися туди на, якби, а чого в мене так нема, ставати і працювати над собою, щоб в тебе щось було, а не бути в розчаруванні.
А що вам дає оцей план, який ви тут склали, бачення, оце, що воно дає взагалі в житті людини і вам конкретно?
О, смисл життя, то безмежні можливості. І якби, якщо я, я перед цим розповідала, що, ну, типу, взагалі нема смислу життя, ось уже сорок буде і все, кінець, готуйся до старості. То тепер в мене планів до вісімдесяти. <laughs> Працювати над собою, працювати і змінювати, ще покращувати своє мислення і отримувати нові знання.
Угу.
І коли ти чуєш, що починати ніколи не пізно, ти якби чуєш. Але коли ти це переосмислюєш, то ти це ще й розумієш і відчуваєш, що, ну, немає цієї межі.
Що це і про тебе, та, що це і про тебе, а не тільки про когось, хто почав там шістдесят чи наскільки.
Да, що, да.
І це супер, тобто ніколи не пізно.
Угу.
Ти розумієш, зараз я розумію, для чого був мені мій життєвий досвід. І я пишаюся собою, що я потрапила до вас, що проробила таку роботу. Я розумію, що це саме маленька капелька, що це ще багато-багато роботи, і я розумію, що це...
Угу.
Ой, мене ж мурашки йдуть, що це настільки чудова робота, що це не робота, то смисл життя, і з кожним, з кожним новим знанням, з кожним життєвим уроком, ну, буде життя поліпшуватись, покращуватися, і ти ростеш і духовно, і, і матеріально, як... Це чудово.
А часто ще таке чую, що люди кажуть, ну все, я вже отут повчився, а результату, ну, так собі, ну, наприклад, пішов він на якесь не дуже якісне навчання, ну, або просто сам не робив нічого, і воно для нього таким стало. Не дало результатів, ну і все. Я ображусь на життя і нічого не буду робити. Що вони в цей час роблять?
Відкатується назад. Треба йти далі. Судя з тієї нумерології, що ви нас вчили, і по моїх цифрах, тобто обрав шлях, іди ним, і твоя кожна попитка буде тебе до чогось приводити. І не, не, ну, якби, це як качати мускули, тобто за один раз воно ж не накачається. Треба систематично працювати над собою, над, над своїм тілом, якщо це спортзал, або над своїм мисленням.
Угу.
І ти тренуєш це, і в тебе все вийде. Головне вірити. Щиро вірити отут, в те, що ти робиш, несеш людям, наприклад, і воно все відгукнеться.
Так. І от часто тут ще ми що маємо? Результати наші. Ми хочемо зразу результатів. І через це один із аспектів, чого руйнуються сім'ї. Вони хочуть уже там віллу біля моря, уже там красиву підтягнуту фігуру, уже там мільйони і так далі.
Так, <laughs> одразу.
Але це то, той самий спорт.
Так, і так як я розумію за себе, якщо я стільки років накопичувала це все, і я розумію, що воно за один день не зійде, як би не хотілося, і за місяць не зійде. Тобто це система, дисципліна, і тоді все буде.
Ну так, мені от цікаво, скільки ви зі мною працюєте?
З початку школи життя останньої.
Скільки тут місяців? Три, чотири чи більше вже?
А, ні, певно, півроку.
Напевно, вже десь півроку, так?
Півроку.
Ну, ви бачите зміни от, візуально?
Ой, бачу, взагалі бачу зміни. По-перше, в мене була сіра шкіра, якийсь такий е, погляд був ніякий. <laughs> Не світилися очі. Мені зараз хочеться рівно спину тримати.
Ну, покажіть свої очі. Які тепер?
<laughs> Отакі очі. Великі, усміхнені, сяють. Мені, і ще раз кажу, в мене осанка, хочеться отак от іти, з розкритою душою всьому світу. <laughs>
Ну, вам дуже до лиця оцей, отакий вигляд.
Дякую.
Така щаслива жінка, та вона завжди буде притягувати до себе також щастя.
Дякую.
Ну, вона ж несе щастя і щастя до неї. Життя нам дає наші відповідності. Завжди то, ким ми є, то, то в нашому житті стається.
Що ми транслюємо, те й ми отримаємо.
Та. Та. Дякую вам, бажаю вам успіху.
І вам дякую.
Якщо хочете щось побажати моїм глядачам,
Якщо ви сумніваєтесь, потрібно йти до Наталі чи ні, не сумнівайтеся. Ви навіть не уявляєте, наскільки життя стане прекрасним. Це неймовірний досвід, це безцінні, безцінні знання. Я, я навіть впевнена на сто відсотків, що більш таких знань ніхто не дасть.
<laughs> дуже приємно. Якщо відчуваєте внутрішній відклик, я вас чекаю. Внизу будуть посилання на всі доступні зараз проекти. І скоро в нас стартує онлайн-ретрит. Це новий формат, ви ще в такому не були.
О.
А мені прийшло так інтуїтивно створити глибоку трансформацію для більшої кількості людей онлайн. І е, те, що ви тут проходили вживу, ми будемо проходити в онлайні. Тому запрошую вас, приходьте за посиланням нижче, реєструйтесь і до зустрічі в наступних відео.